От буває ж таке, от чекаєш гру, тобі хтось сказав про неї, це просто зараз крик душі. Хтось сказав, або ти десь побачив, да, от і гра з дочасним доступом. От сьогодні вийшла, сімнадцятого липня. І я от не розумію, це у нас гра з дочасним доступом. Е, і, блядь, ну, я вибачаюсь, але п'ятсот десять гривень за гру з дочасним доступом, от серйозно, шістсот без знижки, знижка п'ятнадцять відсотків. І увага, переважно негативні рецензії. Типа, люди пишуть, що гра сира і все інше, і я розумію, що це гра з дочасним доступом, але просто в моєму розумінні, ну, п'ятсот десять гривень за гру з дочасним доступом — це дофіга. Можливо, я щось не розумію, я не знаю, напишіть в коментарі, може я тупий просто. Я розумію, що треба підтримувати розробників і все інше, щоб такі ігри виходили, але ну, для мене це якось смішно. Я, типу, вибачаюсь, що це там з телефону або ще щось, бо, ну, просто захотів поділитися з вами своїми враженнями, я не знаю. Задумка гри прикольна, я дивився і трейлери, і все інше, але, типа, не те, щоб я мало заробляв і не мог, не міг собі дозволити, дозволити, типу, купити, але, блядь, просто п'ятсот десять гривень? Серйозно? Ну, таке, коротше, не знаю, поділіться, що ви думаєте з цього приводу. Гра, до речі, dreadzone називається. Якщо хтось хоче, е, типа, заціните.